Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Kraskin. Сьогодні я хочу вам розповісти про машинку AMX 13 FL10, уже як власник її. Я думаю, багато з вас, хто вже отримав цю машину, тому що я пізно доволі зайшов грати, ось вечором буквально, днем не було часу. Але, тим не менш, там проста задачка, по-моєму, по 10 танкам взводом, коротше, нанести дамаг. Вона доволі швидко виконується за декілька боїв. І все. І отримуємо ми 3 святкові монети і слот в гаражі. Ну, звісно, сам танчик AMX 13 FL 11. Зараз я його споряджу і поїдемо до бою. Взвод я формую буквально в самому бою, для того, щоб не заморочуватися. Так, де наша машиночка? Ось AMX 13 FL 11. До речі, знаєте, у мене вчора, коли відос виходив, я казав, що в мене випав якийсь містичний дропс. І, коротше, ось дивіться, що мені випало. Дуже композитна броня, оця що з носками з такими, бачите? Я, напевно, на нього поставлю. О, все, буде на цьому танчику. Тепер давайте поставимо на нього спорядження. Малий ремкомплект, мала аптечка. Вогнегасник на ЛТшку дуже мало має, значення ніякого немає. Давайте поставимо, наприклад, той самий допайок. І тепер по спорядженню. Що там, ВГ в нас рекомендує вентиляцію, по-моєму, ставити, оптику і малошумку, наскільки я пам'ятаю. А в мене оптики немає. Ну, добре, купимо. У мене чи експеримент... Ні, не експериментальна, яка воно там, трофейна ось. Трофейна система вихлопу навіть є. Давайте сюди трофейна система вихлопу. І сюди у нас оптика. Де вона? Проста оптика. Зараз подивимося. Так, скільки у нас огляд? 422 метри. Ну, нормально, скритість 29,67 робиться. Рухливість тут тільки поворот, живучість, вогнева стійкість. Так, міць 5,51 заряджання гармати. Скорострільність гармати, все, ДПМ 1200. Ну, звісно, ДПМ невеличкий у цієї машинки. Давайте купляю я, коротше, оптику, вона 200 тисяч коштує. Значить, екіпаж у нас, я так розумію, повинно підходити із чогось конкретно. Так, отут такий самий. Це в нас 13105, а ну висадити. Напевно, такий самий екіпаж, я так розумію. Зараз 13105.
Раз. 13, 105, 2. Я на ЛТшках дуже мало ганяю, в мене екіпаж такий не дуже розкачаний. Оце інструкціями в основному качався. Так, у мене, по-моєму, по спорядженню нічого і не залишилось толком. Це нема, це нема, ну нічого такого. А, малошумка є. Азбестова обмотка, плюс 2, дивіться, дає до скритості. Добре. Так, все, ми спорядили повністю. Тепер дивіться, по боєкомплекту 108 у нас ББшки. Давайте їх 25 штучок десь будемо возити. І 28 під калібри, і давайте поміняємо їх містами. Фугаси я взагалі тут не розумію, для чого вони, якщо чесно. Давайте отак зробимо. 28, 28, все. І зараз проведу я бій. Один, може два, подивимося. Хочу й сам подивитися на цю машинку, що вона себе представляє. До речі, пишіть, що ви думаєте на рахунок цієї машини, яке обладнання ви використовуєте на ній. І взагалі, чи вона сподобалась. Тому що, я так розумію, їх зараз валом буде цих машин. Зганяю один або два боя, подивимося, як зайде. Якщо буде більш-менш нормальний бій, то один. Якщо поганий, то ще один катну. Уже ще було два боя. Заодно трошечки прощупати цю машину. Багато хто може просто-напросто його отримати і продати. Я знаю людей, і так само я з самого початку, як гра тільки, ну, там, в 2012 році я зарегався, оце в 2013 році, я взагалі мілкопреми продавав. Ну, я думаю, для чого він мені, я ж не цей, я ж не буду, ну, на ньому катати. А зараз ні. Отак десь приблизно з 2015-го плюс-мінус мілкопреми також я їх колекціоную, хай будуть. На новорічні, ну, в новорічних коробках мілкопреми дуже часто запихають і вони компенсуються. Ну, звісно, цей танк не будуть запихати, але тим не менш інші танки, які є. Дивіться, як довго кидає, 53 секунди, 55. Я, напевне, виріжу, якщо зараз не кине. За 108 секунд кинуло в гру, зібрало команду і зібрало з сьомими рівнями. Тобто ми, так сказати, ну, в стандартній, в принципі, ситуації для ЛТшки. В хвості. Так, будемо грати на голді. Тут у нас не барабанна гармата, ті, хто в курсі, то і так знають, в принципі, я й огляди робив на цю машину. Просто циклічка, 5,4 перезаряджання із допайком. Без гарматного досилача. Можна ставити замість вентиля, наприклад, гарматний досилач, але всі інші характеристики трошечки впадуть. Тут уже, знаєте, на любителя. В залежності від того, як ви будете грати. Ну, я б рекомендував на цій машинці от ці бої, які ви будете катати. Ну, звісно, динаміка так собі. Знаєте, танк не рве з-під себе там землю. Бачите, як розганяється так собі, якось плавно. Нема такого ривка, питома потужність не настільки велика, щоб можна було раз так і рванувся і погнав. Нема такого.
Єсть. Роздуплили. Добре, що я не засвітився, до речі. Бо я постріл робив. А так чувачка роздуплили. Дивіться, тут катаються. Єсть. КВ-1 загуслив. Ну, він сховався. До речі, якщо я не забуду, я вам одну підказочку дам по налаштуванню чутливості мишки. Це дуже велике значення має, як показує практика. Тому що раніше я не звертав на це уваги, а зараз розумію, що чутливість треба зменшувати від того показника, який йде стандартний у налаштуваннях. От дивіться, поки я стою, у налаштування переходимо, отут є керування і є снайперський приціл. От ставте або так, або трошечки менше, дивіться. От у снайперському прицілі, щоб у вас чутливість була менша, для того, щоб у вас більш плавно приціл у снайперському положенні, в цьому снайперському режимі, ну, як вам сказати, більш плавно він пересувався. Щоб не було таке, що дьорнули з мишкою, воно раз і кудись там вже злетіло в небо. Так, що ми робимо? Яму ми зайняли, там ВЗшка і Лео. Давайте трошечки під'їдемо, постараємося когось підсвітити. Підсвітити постараємося. Тут ця халупка стоїть. Ага, там Хелкат. Дивіться, я когось засвітив. Ой, яка Т-34. Красива. Забрав. Забрав чувака. Супер Хелкат. Я звідсіля його достану чи ні? Та, напевно, не достану. А їхати туди не буду, тому що там на гірці можуть стояти чуваки. 100% можуть стояти. Може засвітиться, хтось вистрелить. Якщо хтось вистрелить, то засвітиться, в принципі, на гірці. Я то перекриваю доволі непогано по огляду цей сектор весь. Отак розвернуся для того, щоб можна було в будь-якому випадку тікати. Так, Супер Хелкат. Ну не знаю, я так думаю, що ще ранувато під'їжджати туди. Це хіба туди до КВХ поїхати? Ага, арта. Добре. Так, а ну давайте отак подивимося. Є 25-ка. Блін, Супер Хелка, та ну вийде, не вийде. Не хоче. Т-34-100 поїхало. Давайте, мабуть, до гірки підіжмуся. Дивіться, хто тут. На.
Ага. А там пішли тяжі на прорив. На. Так, давай Хелката поможемо. Чорт, ці халупи. На. Блін. Т-34-85. І я на свої розвалюшки. Мабуть, уже не встигну. Не встиг. 747. Ну це я розслабився, нічого. Зараз я промотаю, виріжу цю частину бою, де я вже поіграв, так скажем. І так, на жаль, програли ми в цьому бою. Зараз зіграю ще один бій, тому що я його повністю ще не відчув, цю машинку. От мені на даний момент здається, що, можливо, замість вентиляції взагалі треба ставити, наприклад, не гарматний досилач, а турбінку. Ну, тому що йому не вистачає якось, знаєте, от резвості оцієї такої, щоб швидше їхати, там, я не знаю. От зараз треба турбінку проекспериментувати, просто проекспериментувати. Я не знаю, чи в мене є така турбінка, можливо, прийдеться купити. Ну, скажу чесно, для ЛТшки, для такої, ще й не самий гірший результат. Так, добре. Ставимо цю обмотку і ставимо, напевне, замість вентиляції. Турбінку ставимо. Так. Я не пожалкую ті 200 тисяч. Завтра чи коли в нас там знижки почнуться? Ой, не скажу, не завтра, напевно, з понеділка. Так, все. Тепер дивіться, що в нас по рухливості стало. Так, швидкість повороту шасі ясно. 69 вже максималка, 22 назад. І питома потужність 23-39. Ну, правда, вона не дуже й додавалася, ну все одно. Поїхали в ще один бій. Знову буде кидати 300 років, я так розумію. Я чомусь не можу зрозуміти, невже на п'ятих рівнях ніхто не грає? Сьогодні тим більше оцих легких танків дуже багато, вони повинні взагалі заполонити рандом. Аж хвилину 20 кидало. Дуже довго збирає команди, але тим не менш дивіться. Дивіться, до п'ятих рівнів закинуло. Це взагалі прекрасно. До речі, по швидкості польоту снарядів 988, я собі нагадаю. Ага, ці 988 тисяч, а ці всього 790. Добре, будемо тоді на підкаліберах. Із допайочком, надіюся, бій буде краще, тому що це така мапа для ЛТ. Їдемо, звісно, наліво. Буду старатися максимально жити, спочатку здалеку стріляти. До речі, давайте подивимося, як змінилася динаміка. Хоч трошечки результат буде від турбінки чи ні. Так.
Прикольний 2D-шний стиль такий, класний. Серйозно. Напевно, він на ньому і залишиться. А може й ні. Може, ще на якусь іншу машину поставлю. <laughs> Уже відгуки люди пишуть про цей танк. Та реально танчик, зрозуміло, що не будуть ніякий імбу ніяку давати там чи ще щось. Цей танк, він дуже давній, ну серйозно, модельку то недавно зробили, але перші згадки були ще 10 років тому. Так що так собі, йому треба було барабанчик дати просто-напросто, щоб можна було стріляти, ну, і це було б взагалі круто, барабанчик, хоч на 3, на 4 снаряди там, ну, в залежності від того, як там. Є. Ой-ой-ой-ой-ой. А що таке? О, лампа єсть. А, це, мабуть, по чуваку, по лучу стріляли. Бо в мене лампа не спрацювала, думаю, що за фігня така. А по мені стріляють. Ого, як далеко. Дуже далеко, кажуть. Мої снарядики поки долетять. То ти що? Чафік. Я, мабуть, не потраплю, дуже мала область. Потрапив. Дивіться, це який наглий. На йолочці. Прям виїхав, як дядько. На. Ну, сам показався. 500 уже є дамажки. Так, цього чувака забрали. Зараз щоб артилерія, головне, мене не забрала. Бо буде весело, коли плюхенцію видасть. Диви, що творе. Я так і знав, що вона буде стріляти. На. Хто тут ще? А це хто? Матільда? Ну, дивіться, голда пробиває, в принципі. Мабуть, не кожним пострілом, ну пробиває. Два. Поки два з двох. Оп. Третій. Не доберу, забрали. Так, а хто там вилізе? Т-28. Ну, то вже хоч там бадається. Тут ніби все в нас іде поки що нормально. Ніби все нормально поки що. Опа, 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 опа. Ну, дивіться, зводиться довго, звісно, довго. Поки воно зведеться, поки переведеться. Так, там у нас стук. Поїхали вперед. Із лучом. Заодно, може, тих постріляємо. Так, тих не видно поки що. Ага. 13 FL 11.
Так. Ще б по комусь постріляти. Зараз підсвітимо чуваків. Вон дивіться, стук уже показався. Ой-ой-ой, так мене ж тут прострілюють. Треба піджиматися сюди тоді. Стюх, чи як він там правильно читається. На. На гуслю. До побачення, чуваче. А ні, не до побачення. Це він мені може до побачення зробити. У нього перезарядка швидка. Оп, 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 оп. Єсть. Я не хотів вилазити просто. Він би мені плюху дав. Так, тут когось видно? Не видно нікого. Давайте піднімаємося. О, давай. Оце дришпак. Дивіться, не може на горку заїхати. Це просто капець. Що це таке? Я то все розумію, звісно. Куди я вистрілив? Незрозуміло. Давайте по цьому чуваку пальнем. Тут я як дамагер прям. Більше не свічу, а просто стріляю. Уже 1400 настріляв. Все, всіх роздуплили. Коротше, дивіться, машинка тугувата, якщо чесно. Тугувата, і перезарядка для нього довга. Хотілося б набагато краще, але тим не менш, що дали, та дали. На ньому можна грати, не скажу, що ви будете отримувати на ньому задоволення, хоча, з іншого боку, от, наприклад, Т-67 є у нас, по-моєму, колекційна машинка, так, я робив недавно ж відео то по колекційних машинках. Вона от реально така машинка, на якій хочеться грати постійно. А ця машинка, от так, знаєте, зіграв 1, 2, 3 і все, і вона стоятиме. Можливо, колись там захочеться, знаєте, взводом катнути з кимось, і все. Ну, ви не будете на цій машинці постійно катати. 1451 дамажки настріляв, ну ви бачили, мапа підходяща, і при тому, що я на розслабоні в напівсонному стані, коротше, граю. Так що тут такі справи. Подарунок, слава Богу, дали, який є, такий і є, тому що, ну, подарунки ми не вибираємо. Пишіть, що ви думаєте за цю машинку, і не забувайте підписуватись на канал, коментувати. Нагадую, коментуйте і ставте вподобайки. Це саме найкрутіше, що ви можете для мене зробити для розвитку україномовного контенту. Ще раз дякую, до побачення, до наступних відео, народ. Па-па.